Та ж школа в Старому Салтові відновлена, знову розбомблена. Це виглядає як намагання, часто для мене виглядає як намагання просто засвоїти бюджети для того, щоб вивести кошти. Відбулася збори групи «Прозорість та підзвітність» обласної адміністрації, де вони взяли на контроль, цитую, цю ситуацію, але не сказали, що вони його будувати не будуть. Просто, ну, школа обійшлася нам 200 мільйонів, їх вже немає. І зараз туди ще вбахають ще 150 планують. Ну, я просто, ну, що коментувати? Це в тому числі ці питання, що я кажу, що прийде час ну, на це відповідати. Потрібен всім алгоритм зрозумілий і нам, і обласній адміністрації, і місцевим радам, як обираються ці об'єкти. Не пальцем в небо, а просто, що от є алгоритм, відповідність критеріям. І якщо от ти там набираєш умовні там 75 балів зі 100, тоді тобі є доцільно. А якщо не добираєш, то недоцільно. Та просто цей алгоритм треба зробити, презентувати і сказати: от дивіться, друзі, от за цим алгоритмом це проходить, а за цим не проходить. Все. Тому ми робимо, там робимо, а там не робимо.